Усім привіт, дівчата. І здоровенькі були. У нас неділя ранок. Покажу вам зараз, що у нас тут зробили з дротами. Все поклали на місці, все нове. Поклали цей лічильник на місце також, бо він був зірваний. Коротше, майстра, якого ми визвали, знайшли. Він у нас уже був, світло робив тут. Він взяв за свою роботу $560. Він лишив нам чек, правда, все. Тепер ми ці гроші маємо відбити у міста. Ми перший раз в такій ситуації, що ми маємо справу з містом, ото й побачимо, як тут місто працює з людьми. Оця трояндочка трошечки, трояндочка, чуєте, півонія трошечки менша. Ці були гіганти. Одна вже осипалася, одна ще тримається. Все, краса закінчується. Недовговічна краса на світі. Зате скоро підуть лілії. І ромашки. Ромашки купами. І оцей brown eye, чи як називається, така квіточка. Жовті пелюстки, а всередині коричневе таке око. Тому називається brown eye, якщо я добре пам'ятаю. Отут я посадила свою одну кліматіс свій один тут і один тут. Але цей щось тут захирів, напевно, не буде. Доста буде одного, а як ні, то ще додамо потім. Мульчі купили, але ще не насипали туди, в той куток. Троянда починає квітнути. Густенька двіційка. Я переживала, що ми її неправильно трохи обрубали. Але нічого. Вже що маємо, то маємо. Піонія теж вже скоро тютю. Значить, я йду в магазин. Куди я йду, зачем, зараз розповім. У нас зранку вже сонечко сьогодні, трохи вітряно. А я їду в магазин, їду за квітами. Ми сьогодні збираємося знов. Всі разом, вся наша гоп-компанія. Тільки без Соні, бо Соня має іншу требу. Будемо святкувати. А що святкуємо? Святкуємо не свято, хоча це, можливо, в якійсь мірі і свято для когось. Наша Оля, подружка наша, всі знаєте, здала на громадянство. Вона громадянка Америки вже. Скоро прийде паспорт.
Дуже приємно, ви знаєте, так аж трошечки ось тут розхвилювалася я, коли вона це робила, тому що Марія також, дочка, приймала участь, вона була там як перекладач, часом там останні зустрічі треба було їй, коли вона приймала присягу. І просто пам'ятається тоді, коли я здавала на громадянство, і це все, знаєте, як будто знову це все переживаєш. Буде чи не буде, як буде, чи все буде добре. Слава Богу, Оля здала, молодець, я її вітаю. Щоб це громадянство всім, хто здав, хто ще хоче здати, принесло тільки радість, щастя, якісь, знаєте, такі моменти, щоб ви просто ніколи не пошкодували, щоб ви зрозуміли, що це дійсно ваше і воно вам потрібно. Ну і я навіть тепер хвилююся, і мені ось так, знаєте, стає. Ну і так, це дійсно свято, це такий крок досить серйозний, обдуманий. І чи правильний, чи неправильний, кожен рішає для себе. А раз вона вирішила це зробити, то ми за неї раді, ми її вітаємо. Ну і треба квіточки якісь привітати. Та й зберемося десь, посидимо, поспілкуємося, порадіємо всі разом за нею. За неї. Тому що таке не так часто бувають такі випадки. А раз уже є, то треба відмітити. Залишився Юра ще, Степан ще, який не здав. Ну, Степанові будемо готувати документи. Він тепер має змогу здати також не на англійській мові. Так що треба збирати документи і готуватися також з ним. Це все Марії треба доручити. І буде у нас ще один громадянин. Ще там бутилка. Так що потихеньку, потихеньку все налагоджується. Давайте подивимося, які квіти тут є у Шопрайті. Дивіться.
<clears throat> Дерево закручене 27 доларів. Як це ж це гібіскус, який у мене загинув. Той високий 27, а ці маленькі по чому, жовтий навіть є. Але це таке, воно влітку тільки може сидіти. Потім треба брати до хати. Я до хати не взяла, ну, воно і замерзло. Дивіться, якийсь ось такий колір. Ось такі якісь ромашки є. Ці квіти тут то сонце, то дощ. Якісь вони тут змучені. Трояндочки. Ну, такі не буду, напевно, брати. Візьму букетик. 15 доларів такі. Пальми отакі по 20 доларів. Дивіться, вчора у Home Depot були такі 23 там чи що. Тут по 20 вже на сейлі. Ось такий елефант якийсь, якась назва, я не пам'ятаю, якийсь елефант. Ну, такі, дивіться, також квіти. <clears throat> У нас колись казали безсмертники. Вони такі, як сухі. Інтересні. 15 доларів. Цей гарний, рясненький. Я навіть не знаю, вони perennial чи які. Черешні вже є. 7 доларів пів кіло. Не будемо ще брати, почекаємо. Я букетик взяла, мандаринки, треба салат ще подивитися. Кукуруза 64 центи штучка, але не дозволяють відкривати, треба брати так, як є. Кавун 7 доларів. Гарні великі кавуни. Вирішила взяти кавун. Важкий, ледве доперла. Салат, мандарини і квіточки. Сподіваюся, кавун добрий, тому що минулого разу Степан взяв, ми змусили викинути в сміття, був недобрий зовсім. Побачимо. Квіточки на дорозі, дивіться, вже повним ходом. Трояндочки. У нас тут все рядом. Дивіться, і ShopRite, і TJ Maxx, і Lidl за вуглом. Їздити нікуди не треба. Далеко годинами. 5 хвилин. Ти вже в будь-якому магазині, що тобі треба. І Барлінгтон є недалеко. І Алді тепер уже ми знайшли.
І цей горілчаний отуто справа. Ой, кавун уже там ззаду котиться туди-сюди, туди-сюди. Що ж, поїхали додому. 21 градус. Така температура комфортна. Не пече і не холодно, вітер трохи, ну і окей. На дворі сидіти не будемо. Багато дівчата питаються, де я навчилася водити. Тут і навчилася. Коли приперло, навчишся всьому. Були такі часи, що роботу важко було знайти без водіння. Всі хотіли, щоб возити дітей. Всі хотіли, щоб був вдома шофер. З маленькими дітьми то вже так більш-менш не треба нікуди їхати. Але тут дітей у 2,5 роки вже віддають. Вже вози 2,5 роки. Тут швидко хочуть, щоб діти все знали, щоб були розумні, чемні. Ну, та й прийшла пора, та й навчилася. Здавала довго, 4 рази я здавала іспити. Я думала, що я сама тупа <laughs> в цій Америці. Чому я не могла здати? Бо в мене не було ніяких ні навиків, ні знань. Окей, Степан їздив вдома весь час, ну але що мені до того? Я сиділа поруч, навіть не звертала уваги ні на що. Та й ми приїхали, знаєте, такі всі, як сліпі котенята, не знали, де знайти інформацію, не знали, комп'ютер поки взяли, поки туди, поки сюди, коротше. Але ніде воно не записано, чи ви здаєте от за перший раз, чи ви здаєте за 10-й раз ці іспити, ніде не написано. Можете водити, як і всі інші. Питається, чи не страшно? Страшно. Ну, але це таке. Страх переступаєш та йдеш потихеньку. Не все так просто в цій Америці, в другій іншій країні. Але раз ви вже ступили на цю дорогу, то страх, з однієї сторони, це добре, коли страх присутній. Ти просто стаєш уважніша, більш на все звертаєш увагу, вчишся краще, додаєш, знаєте, додаєш сил до чогось, щоб щось знати. Страх з часом допомагає.
В Америку приїхати, що не страшно? Страшно. Але все рівно люди їдуть, переступають страх і йдуть. Отак з якимось страхом живеш, не за одне щось страшишся, то за друге, то за третє. Нам тепер як світло обірвали, що не було страху, був страх. Тому що ми самі, тому що не знаємо, куди йти, не знаємо, що робити. Але, дякувати Богу, завжди є люди, добрі люди, які вам допоможуть. Не ті, які будуть, знаєте, зубоскалити з вас, тішитися. Завжди знайдуться добрі люди. Якщо ви також людина. А де песик водиться з дідиком? Як кажуть, хліб відданий. Відноситеся ви до людей по-людськи, люди завжди віднесуться до вас так само. Так що ніколи ніхто не знає, що кого де чекає. Завжди треба бути ввічливими, добрими, вихованими. Це саме основне. Треба бути людьми. І все буде добре.
Вітаємо.
А ось і Піддубні.
І привітики. Ідемо контролювати роботу.
Виновниця торжества.
Це вино.
А що ви пішли там дивитися?
А на город підемо подивимося.
Ну, подивися.
Привіт. Ми не фоткаємо, ми просто дивимося.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Бо я
Що у вас уже там достигло?
Нічого ще не
Достигло?
Так.
достигло, дуже скоро хочете.
Є.
Є, ну пішли.
Є. Одна вийшла, що ми машині показали, що то є.
А, ну, все, паркувалися, показуй.
Хорошо. Розширяється спортивно.
Кажу, вітер такий сьогодні.
Вітер, да, слухай, якби цей дуб на нас не
Я вчора поклав.
А, ти
впав.
О, я бачив у цьому, поняв?
бетон положив. А що буде? Каліт буде як ворота?
На Амазоні, бо я брав собі від
Забор, да.
А.
Машки.
Лід ворота.
А є така лапка,
Вау, ти ба. Вживу краще виглядає.
Так що ми з тобою не будемо
Привіт.
що чіпляєш, поняв,
цілуватися?
Будемо.
гризе.
Вітаю, Зюзюлька.
<laughs> Зузулька, дякую. Зузулька. Яка ти знаєш, воно реально, дивишся тако вживу, то зовсім інше виглядає, ніж з камери.
Ага. А то у нас було, помниш, поставили
Чому?
Ну, воно якось простір зараз великий,
в розетку теж і ставили квартиру.
Да, то посильно.
а коли камера показує, трошки заменшується простір.
А це просто нічого.
Да? Ну, тому що я так не можу, можливо, я не...
Угу. Ну да, виходить так більше, знаєш.
Я кусочками, ага.
Да. Ну, молодці,
Всі оці декорації, комарі, все на
Ну, так.
хазяєчка, бачиш, і риски гарні, порозцвітали, все.
Треба було таке життя. Я покажу, но експериментальне це.
А де врожай? Ну, суниця.
Одна і вон друга.
Ти йо.
Одну Іра,
А що це зав'яла?
Дві я вже з'їла.
що це я не знаю, то вона відходить до цього.
<laughs> Вітер не стихає. І сьогодні ми знову тут. Давно не було. Тиждень назад, сьогодні теж. Ну, свято так свято. І що тут далі одне і те саме. Тут рідко що міняється. Тортиків то більше, то менше, горішки. Такі яскраві сьогодні тортики якісь. Кімчі. Все те, що було тиждень назад. Салатики, салат з капусти, якісь кабачки. Оце до салатів різні заправки. Ось там суші. Ну і ось тут і курка, і свині ребра, креветки розібрали. Зараз, може, донесуть. Картопля жарена, гриби, рисик. No, sorry. Тут все жарене, якісь пиріжки. Це як креветки у coconut маслі, у кокосовому молоці. Коротше, макарони. Оля, що дають?
Кальмари.
Молодець. Піца, риба, м'ясо. Окей, за Оляне громадянство, щоб довго трималося і щасливо жилося.
Не кажи.
Дай Боже.
Дякую. Дякую. Хороша.
Стікає, бачиш?
Так, дивіться, що у нас тут.
Хороша, хороша, я бачу.
Я взяла навіть ось осьміножків спробувати, що це таке.
Оборот.
Солоденьке, смачненьке. У нас не всі ще перейшли, чекаємо.
Угу.
Всі брали, і я взяла. Наївшись, компанія розбіглася хто куди додому, до справ, готуватися до робочої неділі. А ми з Степаном вирішили прийти погулятися десь до води, до моря подихати. Давно не були. Не будемо йти туди на відкритий океан, будемо йти сюди на залив, побачимо, що тут робиться. Подихаємо, наберемося морського бризу та й вернемося додому. Якби не вітер, побачу, як там буде, тому що якийсь цей вітер щось дує. На березі може бути холодніше.
Побачимо, ніколи не дізнаєшся, як не підеш. Але кажуть, що до вечора має стихнути до 6-ї години. Побачимо, поки ми приїдемо до пів шостої. А як ні, то втечемо. Ми прийшли в цей китайський буфет, а там нас вже знають в лице. Ми лише приходимо, вони питаються, що будете пити? Гарячий чай, гарячий чай. Вони знають, що приходять наші, то лише хочуть гарячого чаю. Я кажу, ні, досить чаю. Чай скінчився, давайте щось інше. Давайте сода, оранж. І, до речі, непогана була ідея не брати ніякий чай, ніякі їхні ті спрайти на розлив, та колу на розлив, то одна отрута. Але китайці вже вичисляють наших, бо наші п'ють hot tea. 3,09 на Sunoco бензин, на Exxon 3,19. Бензин не дешевіє. Степан каже, ще один блогер їде. Камера у нього ззаду, бачите? На дроті. Ай, не трясе. Сплошні блогери навкруги. Ох! Я таке бачу вперше, щоб отак камера стояла ззаду за плечима на дроті.
Ото від гребішка.
Ось такі орнаменти з ракушок тут почеплені на пліт. Цвіркуни цвіркочуть уже. Деякі гарно розмальовані, дощем ще не змиті. Нічого нема. На декотрих щось пише. God bless everyone. Chuck and Lee. Лилані, якісь лилині. Tom love you forever. Якісь побожні чи що ці ракушки. Вітер дує, сонце пече в плечі.
І дома не посидіти. А тут що, мішок позавішали? Яке одне око чиєсь. Якесь таке штучне для ляльки. Заходити за пліт не можна, бо там, можливо, будуть якісь гнізда. Чи черепаші, чи пташині. Ну, досить оригінально. Якби вони ще були гарно розмальовані і дощем би не були змиті. Луїс енд Делія Мері. Коли вони поженилися. Це ніби десь як на Карибах зробили. Ну так, досить приємно подивитися. І тут також. Ой, та їх тут багато. Я раніше цього тут не замічала. Дивіться, як цю гарно розмалювали. Цю, цю. Треба тут повісити жовто-блакитну. Це в містечку Олдбридж. Тут є такий довгий walkboard з краєвидом на воду. Пляж тут також є, але тут такий пляж. Не дуже. Рибаки сидять, але вода чорна. Пляж не такий неприбраний, часом вода наносить різне. Але прогулятися є де. З дітками багато гуляють, з песиками. Є отакі пірси і не один. Загорають люди. А ми все йдемо та йдемо. Мексиканці кучкуються. Їх завжди багато, і вони так купками. Нема багато людей, коли тепліше, людей більше. Вода відійшла далеко, можна багато де чого знайти інтересно. Каміння, морська капуста, колеса.
Та й таке. Морської капусти на салат повно. Мити і їсти. Хоч би одна мушля була гарна. Саме каміння, побиті мушлі. Все визбирали. Ось такі тільки є клемсі. Бачите, така. І все. Якщо комусь інтересно, як це місце називається, побачите самі, приходьте, гуляйте. Тут є біотуалет навіть. Чи тут є десь поїсти? Навіть не знаю, Макдональдс десь тут є рядом.
Макдональдс там. Там піца є.
Піца є. Нічого такого.
Там піца є.
Просто погуляти.